Хей, всім привіт! З вами ваша Dasha Blednaiaa. І сьогодні у нас друге відео з новорічного формату. Е, Відео про те, як очиститися від всього зайвого, впустити в своє життя лише нове і тому подібне. Ось, тому починаємо. Хоп, і я взяла запальничку. Зараз запалю свічечку, і буде у нас такий Merry Christmas mood. Mm. Так, що нагадаю, я Dasha Blednaiaa, і на цьому каналі я розказую про духовність, про особистий розвиток, про кар'єрний розвиток, усі всі такі теми, які цікавлять молодь і дуже е, суспільство в них зацікавленим. Ну, це і медитації, і духовні практики, інтуїція і тому подібне. Ось, в описі каналу все є. Так, а сьогодні перейдемо до нашої теми відео. Отже, наша тема відео, знову ж таки, це як очиститися від цього старого. Все старе — це що в моєму понятті все старе. Все старе — це те, що заважає, то, що не дає розвитку в майбутньому, то, що тягнеться дуже довго, і ми не можемо то подолати. Ось. І аби те старе не тягнути в новий рік, потрібно зробити, ну, декілька таких от вправ, які я зараз скажу. Ось, це я придумала, я це сама ще досі роблю, в плані, що це дуже великий об'єм роботи. Ну, для мене особисто, тому що в мене дуже багато в інстаграмі цих всіх всяких штук, і тому я то все роблю. Ось, що я маю на увазі? Я маю на увазі це почистити телефон. Почистити телефон. Від всього бруду, від всіх чатів, від всіх непотрібних переписок, від всіх підписок, які вам не подобаються, і людей, з якими ви давно вже не стежите, від всіх, не знаю, там, чатів в Телеграмі. Це почистити телефон. Да, почистити телефон. Ми чистимо чати в Телеграмі, може бути якісь підписки в Інстаграмі людей, які вам не подобаються, блоги, які вас не надихають, які просто от, ну там десь собі там щось в підписках просто крутяться і все, але вам користі від того ніякої. Підписки в Тіктоці, будь-які якісь підписки там в інтернеті, просто в соцмережах в цілому. Ось, від людей, які вам, ну, не подобаються, або не надихають, або взагалі, ну, просто підписані, або бути підписаним. Ось, ото все чистимо. Чистимо галерею, чистимо всі, не знаю, там фотографії непотрібні, якісь там, або кудись там перекидаємо. Це досить важливо, тому що чистить телефон і чистить ваш внутрішній простір від всього того гівна, від всього мотлоху, від всього сміття, яке вам не потрібне, воно нагромаджується, нагромаджується. А в телефоні ми сидимо досить таки дуже багато часу. І ясно, що там все, і все, все, що ми бачимо, ми то все сприймаємо, ми то все бачимо, на нас то все впливає. Ясно, що прямо, тому що ми то все бачимо, споживаємо, той весь контент, ті всі, не знаю, там якісь сторіс, тіктоки і тому подібне, якби це формує наше мислення і нашу свідомість. Тому, аби обирати зміну мислення лінивим таким шляхом, скажімо так, потрібно змінити контент, потрібно змінити то, що ви дивитеся, на то, на кого ви підписані.
Ось. Так, це моє перше відео просто за цей день, і мені дуже важко знімати перші відео. Тому я думаю, воно вийде нормально. Та, боже, все хорошо. Далі, що ми робимо? Ми очищаємо, е, значить, після того, далі що ми робимо? Після того, як ми очистили весь телефон від всього непотрібного мотлоху, е, а чого, чого я сказала, до речі, що у мене дуже багато підписок? Ну, типу, що дуже багато роботи. Тому що у мене сім тисяч підписок, бляха, в Інстаграмі. Я от за чотири чи за п'ять років в Інстаграмі, поки я сиджу, у мене аккаунт, у мене два аккаунти, один блогерський, один такий особистий. На тому особистому сім тисяч підпис-, підписок, моїх підписок, на кого я підписана. І то все треба зараз очищати. І то все за роки скоплювалося, скоплювалося, різні гіви, різні конкурси, то все підписувалося, потім не відписувалося. Ну і якби то все треба очищати. Але я думаю, я справлюсь, так, все буде нормально. Так, значить, далі. Після того, як ми очистили телефон від всього сміття, бруду, додатків і того всього, ми на фоні наших нових інтересів і якихось от вподобань шукаємо нові профілі, які би були би нам цікаві і які би змінили би наше мислення і свідомість. Що я маю на увазі? А, про нові хобі, інтереси і тому подібне я говорила у першому відео, це як не, а, не просрати рік і зробити його продуктивним. Так, там все є, там прям ціла техніка, як змінювати рік і змінити себе по-новому, тому раджу його переглянути, в описі буде посилання. Але аби не повторюватися, я трошки скажу, що після того, як ви знайдете свої от вподобання, то, що вам подобається, то, що, ну, якби хочеться за цим слідкувати, то, що подобається, ну, якби надихає, то це ви шукаєте ці всі профілі, або просто, ну, не знаю, якось більше всього Всесвіт, Всесвіт сам допомагає і підкидає ці всі відео нам в ленту, в стрічку, наприклад, в Тіктоку чи, чи де щось. Побачили один, підписалися, воно вже автоматично розуміє, що вам це подобається, підкидає всі інші. Ну, ясно, да, це ви знаєте. Ось, і тому шукаємо або вручну, або просто, не знаю, набираємо тему там духовність, розвиток, і от воно веде всі профілі. Так, далі, після того, як ми ці два пунктика зробили, третій пункт, найголовніший, найосновніший, просто мега, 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 мега важно. Це очищаємо нашу голову. Точніше, нашу підсвідомість, свідомість від всього сміття. Що я маю на увазі? Ми чистимо травми, якісь е, погані от періоди, які дуже чіпляють, теж якби відноситься до травм, образи, е, відношення з батьками, Ми чистимо, я просто записала списочок собі, негативні установки. На фоні цього вводимо нові установки, нові звички. І повністю пропрацюємо все-все-все негативне, що в нас є в голові, все, що нас тривожить, все, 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 все. Для цього є дуже багато різних практик. Я думаю, я зніму теж про це відео, тому що там тема дуже глибока, дуже багато чого можна про це все розказати. Але в цілому просто це все очищаємо двома способами. Це трошки там вам відкрию, як можна це все чистити. Двома способами. Або за допомогою психолога, з особистими сесіями, от ви сідаєте, прямо пропрацьовуєте цілу проблему, визначаєте, що не так подобається, які тригери, що спрямувало цю проблему, або просто якусь травму, да? Або самостійно. Самостійно з допомогою там певних блокнотів, якихось різних технік і тому подібне. От. Я поєдную два способи і досить ефективно, тому що е, я вже бачу прогрес, і очищання голови в першу чергу дає нам е, ну, е, зміну мислення, зміну нашого життя через наше мислення. Мені здається, цей пункт треба було поставити першим, але мені здається, що цей пункт для особливих, які саме додивляться до кінця або до середини відео, або перемотують. Буває. Да. Тому я надіюсь, що це відео було для вас корисне, цікаве, і ви дізнались щось нове, то хоч для себе. Я не дарма тут сижу, така вся гарна, вам про то все розказую. Да, ось. Тому бажаю вам нового, класного, нового року зі змінами, зі зміною вашого мислення, яке приведе знову ж таки до зміни вашого нового життя. І всього вам найкращого. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви зі мною. Все, на все добре.